У нашому суспільстві зіткнулися чотири суперечливі, понятійно непоєднувані напрямки: атеїзм, православ'я, сектантство та окультизм. У розмові людина може легко сказати на віруючого «сектант», гордо називаючи себе православним атеїстом. Тож давайте, щоб уникнути підміни понять, спершу відповімо на запитання, звідки походить ця плутанина. Подякуймо за це Йосипу Сталіну. Колишній православний семінарист, який став дарвіністом, а потім марксистом, добре засвоїв, що людина така сама частина природи, як риба або мавпа, і тому говорив: для того, щоб підірвати віру семінаристів, нам необхідно викладати їм три речі: еволюцію, вік Землі у мільйони років і спотворену геологію планети, що потопу не було. Ось таким чином в розуми людей навмисно вклали брехню. Саме тому наші території знаходяться під тиском духу війни, який завжди слідує за брехнею. Крім цього, за Радянського Союзу ключові місця у православній церкві займали агенти КДБ, і всім зареєстрованим церквам доводилося перебувати під впливом та контролем влади. Це призвело до переходу багатьох євангельських церков у підпільне служіння. Також в уряді СРСР